Речі. Знаєте, взагалі нейрографіка – це підсвідома історія. Тобто унікальність методу в тому, що вона працює з підсвідомістю. Це можна, знаєте, з чим порівняти. От, наприклад, коли я, коли ми приходимо до звичайного психолога класичного, що ми маємо? Ми маємо, ну, ми працюємо з симптомами, да? Тобто класична психологія працює з симптомами. Тобто ми приходимо і ми беремо те, що в нас сталося, ну і починаємо його там якось щось. Часто просять згадати дитинство, от це от, і ой, коротше, це згадування дитинства може дуже довго, і я вважаю, що це взагалі не потрібно робити. Ну, це моя думка. Я так працюю, я не згадую дитинство.